Україна вперше пройшла зиму на газі власного видобутку і планує зберегти цей тренд і наступного опалювального сезону. Про це заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Попри війну, в Україні активно бурять нові свердловини та поступово збільшують видобуток природного газу. За минулий рік компанія «Укргазвидобування» збільшила видобуток приблизно на сімсот мільйонів кубометрів порівняно з двадцять другим роком. І цю тенденцію планують зберегти. Цього року група компаній «Нафтогаз» планує видобути до п'ятнадцяти мільярдів кубометрів блакитного палива. Крім того, національна компанія готова викупити весь доступний обсяг газу, видобутий приватними українськими компаніями, аби сповна забезпечити країну власним ресурсом і обійтися без імпорту газу з Є С.
Україна вперше в своїй історії пройшла цей опалювальний сезон, використовуючи газ українського видобутку. Ми не імпортували газ в цьому році з Європейського Союзу. Я радий і пишаюсь співробітниками енергетичної галузі, що видобуток збільшується навіть під час війни. Україна має використовувати український газ і йти до того, щоб стати все ж таки вже експортером природнього газу.
Та окрім природного газу із надр, Україна може стати лідером у Європі на ринку біометану. Це газ, який виробляють із сільгоспвідходів і спеціальних біозаводах. У Євросоюзі зараз попит на нього величезний, адже Є С прагне остаточно позбутися залежності від російського палива. Тим часом Україна з її потужним аграрним сектором має великі перспективи на цьому ринку. Про це сьогодні говорили на першому українському форумі з біометану. За підрахунками фахівців, у майбутньому ми можемо виробляти понад двадцять мільярдів кубометрів цього ж відновлювального газу. До того ж, наша держава має усю необхідну інфраструктуру для зберігання та експорту біометану, який за хімічними особливостями нічим не відрізняється від традиційного природнього газу. У збільшенні виробництва біометану зацікавлений і «Нафтогаз», заявив голова правління Олексій Чернишов.
Група «Нафтогаз» бачить своє майбутнє як сучасна енергетична компанія, де є місце видобутку нафти та газу, а також є виробництво зеленої енергетики, як вітер, сонце, біометан та інші. Тому ми дуже серйозно дивимося на цей напрям. Ми плануємо розгляд можливостей інвестицій в цей напрям.
Наш аграрний сектор досить великий, і що важливо, в ньому дуже багато різних гравців. Відповідно, ми очікуємо, що це може створити багато нових гравців по виробництву біометану. Сьогодні ми, по суті, бачимо зародження нової, я сподіваюся, великої історії. І сьогодні вона тільки починається, але років через п'ять ми можемо побачити величезні, фантастичні результати.